В самому центрі міста по вулиці Ігоря Сердюка знаходиться будинок, який має велику історію. Про саме це нам розповість відомий кременчуцький краєзнавець Євген Бергер.
І так, ми знаходимося на вулиці Золодяка. Біля стар- симпатичного будинку, збудованого в кінці століття кондитера Силаєва. На першому поверсі була кондитерська, було кафе. На другому поверсі жила його сім'я. Характерна деталь. В жіночій гімназії навчалось двісті дев'яносто учениць. У нього був список, в яку учениці коли день народження. І день народження посилав нарочно, який ні- ніс кондитерські подарунки цій іменинниці. Такий був щедрий меценат. Після революції тут було міліцейське управління. Кажуть, був підземний ход між цим приміщенням і приміщенням полісметра Казачонка, знаходиться управління охорони здоров'я. Тут у підвалах розстрілювали людей під час громадянської війни і в тридцяті роки. В тридцяті роки під'їжджали автомобілі, включали, значить, мотори, щоб не було чути пострілів, а потім везли людей на, на Сарайський цвинтар і там їх закопували. У війну це приміщення згоріло. Після війни тут був міськком партії, міськком комсомолу. А потім тут були є різні будівельні управління. Здається, Кременчук нафтохімбуд.